13 серпня. У центрі соцадаптації, транзитному пункті для маломобільних, приймають евакуйованих. Усі 150 місць зайняті. Нову родину заселять на місця тих, хто щойно виїхав.
Паркинсон. Не плачь, не плачь, не плачь. Все, расчулилась, расчулилась. Она очень чувствительная, да? Не плачь.
Ольга з сестрою та її чоловіком евакуювалися з Дружківки. Каже, у сестри хвороба Паркінсона. Після ковіду вона перестала розмовляти, потребує постійного догляду.
Решили выехать, потому что страшновато уже ночью, не спим ночью. Она то с таблеточками, вынуждены ее на ночь давать снотворное.
Ольга ділиться, затримуватися тут не будуть. На Кіровоградщині на них чекають рідні. Керівниця центру соцадаптації Ольга Волкова каже, на кожне місце черга.
Пеленок у нас нет то, что сейчас не закупают.
Щойно відправляють цю родину, приймуть наступних людей.
Люди только уехали, санитары обработали кровати, а уже привезли новых людей, которых надо тоже обработать, искупать, одеть, обуть, накормить, положить удобно.
Ольга Волкова каже, за липень через центр соцадаптації пройшло 80 людей.
Волонтерам купили нам халаты, тапочки, потому что нужны, потому что, ну...
Додає, з 2023 року спостерігають стабільну нестачу місць. Замість кількох днів евакуйовані жили тут місяцями.
У нас несколько выехало гериатрических пансионатов, и наша область, ну, я знаю, что в городе, например, большая очень очередь, больше чем 100 человек стоит на очереди, ждет места. На сегодняшний день уже около 90 человек, у которых есть полный пакет документов, но которых, к сожалению, никто не берет в Украине. Нет мест.
Після колапсу з нестачею місць в транзитному центрі Павлограда, каже менеджерка з гуманітарної координації Катерина Макарова, 21 серпня 36 маломобільних людей евакуюють на Київщину. Додає, ситуація покращується.
Стало легше, бо з'явилися місця для маломобільних. Наразі це дуже розвантажить транзитні центри, і наразі є алгоритм подальшого поселення цих людей, тому, думаю, таких кризових ситуацій більше не буде.
Маломобільні люди перебували в транзитному пункті в середньому 2 місяці, каже Катерина. В цей час фахівці відновлювали документи та шукали місця для подальшого розселення. Віктор з Добропілля каже, жив тут місяць.
Просто у меня первая группа, просто что инвалидность. Искали просто куда. Никаких хвилювань нема.
Все добре. Все добре, лишь бы дальше.
Попрацювала всю жизнь в лікарні, людям допомагала. Тепер мені люди допомагають. Так що я ні на кого не обіжаюсь, тільки на Росію.
20:30 на залізничний вокзал Дніпра прибуває евакуаційний потяг. Звідси на Київщину забирають ще 16 маломобільних людей. До вагону евакуаційники саджають 85-річну Марію з Покровська. 2 місяці жінка чекала на розселення в центрі соцадаптації Дніпра.
Мені вже додому хочеться. Додому хочеться, вже наїздилися, хоч на ті розвалини, хоч на що, хочеться походити босими ногами.
Логістка команди евакуації Ольга Владимирова каже, Донецька ОВА допомогла знайти на Київщині 100 місць для маломобільних переселенців. Другий етап розселення проведуть до кінця тижня. Додає, вперше за 2 роки евакуюють таку кількість людей одночасно.
Звісно, ми розуміємо, що це не домівка і це не родина, але це максимально прийнятні умови для того, щоб людина гідно перебувала до кінця війни або стільки, скільки буде їй потрібно. І це не вирішує проблему повністю, абсолютно ні. Але це вирішує оцю гарячу проблему на сьогодні.
Поки транзитні пункти в Дніпрі та Павлограді були переповнені, на гарячу лінію організації надійшли 143 заявки на евакуацію людей з Донеччини, додає Ольга.
Ми не можемо їх вивести, тому що нам нема куди їх розмістити. Неможливо вивести людину з небезпеки і залишити на платформі чи просто неба.
Завдяки розселенню на Київщині станом на 22 липня в центрі соцадаптації готові прийняти 43 маломобільні людини, повідомила Суспільному його керівниця Ольга Волкова. Заступниця міністра соцполітики Тетяна Кірієнко повідомила, приблизно 2 тисячі маломобільних людей потребують евакуації з Донецької та Дніпропетровської областей. За даними Національної сервісної служби, в спеціалізованих закладах вільні лише 285 місць. Тому до кінця вересня у 15 областях і Києві підготують 30 тисяч місць для маломобільних людей. Поліна Паламарчук, Антоніна Чуйко та Андрій Логвиненко. Суспільне новини, Дніпро.